Перший вірш, написаний в тривозі, на тій сипкій од вибухів стіні, коли згубились зорі в гороскопі, моє дитинство вбите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, горіла хата, а ніч здавалась днем. І захлиналась наша переправа через Дніпро водою і вогнем. Гула земля, сусідський плакав хлопчик, хрестилась баба і кінчався хліб. Двихтів отой вузесенький окопчик, де дві сім'ї тулились кілька діб. О перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша, як невимовне віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа. Це вже було ні зайчиком, ні вовком, кривавий світ, обвуглена зоря. А я писала мало не осколком. Великі букви, щойно з букваря. Той перший віршик, притулившись з краю, що присвятила поночі війна, який він був, я вже й не пам'ятаю. Упав снаряд, осипалась стіна.